Війна спричиняє посттравматичний розлад, але може бути таким поштовхом до зростання.
Василь Рожко – очільник громадської організації «Тустань». З початком Великої війни він, як і всі ми, став свідком численних атак на українські бібліотеки, школи, церкви, культуру та архітектуру. Тому Василь Рожко вирішив присвятити своє життя зараз порятунку української ідентичності.
Це війна проти нашої спадщини, і вони намагаються нас знищити як українців. Понад дві тисячі об'єктів унікальних, нам відомо, що вони знищені. вісімсот п'ятдесят ми вже об'їздили і можемо достовірно сказати на свої очі, де зруйновано, де вже відновлено і який стан. Це переважно архітектурні об'єкти.
До повномасштабного вторгнення Василь Рожко займався розвитком Тустані, що на Львівщині. Спершу був директором заповідника, а потім очолив організацію, яка формує локацію як популярне туристичне місце.
Тустань – це наскельна фортеця неприступна у Карпатах, яка була, по-перше, оборонним пунктом за часів княжої доби. Михайло Рожко, мій тато, відкривач Тустані, тому що про неї згадували багато дослідників. Франко, Вагилевич, були Пастернак, але, власне, не було зрозуміло, що це. І коли батько потрапив він туди, він захопився, почав досліджувати. Методику треба було придумувати, тому що це не будинок, ніхто не знав, як міряти скелі і як це перетворювати в споруду. Спочатку кілька років, власне, ці всі сліди обмірювалися, на шнурках висіли хлопці з рейками, і в сімдесятих роках наявним обладнанням це все міряли. З цього тато зміг зробити графічну реконструкцію, як воно виглядало. Зараз збережені скельні комплекси з тисячами слідів, залишки мурувань пізніших, ну і під землею, власне, археологічні знахідки, тому що ще не все досліджено.
Це у нас булава. І ще один об'єкт – це кувадло.
Це не тільки дослідження і збереження заради збереження, а щоб розвинулася інфраструктура, яка дозволяє людям залишитись надовше, поїсти, переночувати, комфортно заїхати дорогою, мати додаткові атракції, розваги чи туристичні маршрути. Але це все навколо спадщини. Тобто це про те, як тут жили наші предки тисячі років до цього, і період середньовіччя, і бойківського села, і нафти, і повстанські криївки. Тобто все, що тут відбувалося, ми інтегруємо як в музеї, так і в продукти культурні, зокрема фестивалі. Зараз ми пишаємося тим, що за вісімнадцять років Тустань з такого забутого села стала одною з топ-дестинацій спільною працею.
Спадщина – це краса, яку потрібно доглядати. Вона сама себе не догляне. І, власне, про неї треба дбати, тоді вона, власне, буде виховувати твоїх дітей, твоїх нащадків і збереже пам'ять про, про внесок покоління.
Популярним серед відвідувачів місцем Тустань стала завдяки розвитку інфраструктури поряд, проведенню фестивалів та співпрацею із місцевим бізнесом. Щовихідних у Тустані приймають понад сім тисяч відвідувачів.
А в нашого коста дай ножки невеличкі. Це все, що відбувалося на фестивалі, це понад двадцять локацій, університет, література і це все. Це можливість взяти участь в тому. Ти можеш побитись, можеш постріляти з лука, і таким чином, власне, Тустань стала дуже близькою для молоді, для дуже багатьох людей. Для розвитку він корисний не тільки в часі війни. І він про те, що можна цього зробити в нас в Україні, не з великими грішми, в далекому глухому селі, якщо працювати комплексно. Але це треба розуміти, що ми розвиваємося навколо спадщини. Щоб це було спадщиною, про неї треба розказувати. Люди мають розуміти, що це спадщина і чому це важливо. Це постійне переосмислення, тобто це насправді не про минуле, це про те, як ми сьогодні бачимо це минуле. Через технології, через сучасні музеї, інтерактивні, які цікаві дітям, через події фестивалі, через арт, ленд-арт чи мистецькі якісь інтервенції, осмислення. І тому це насправді про творчість, і спадщина – це просто справжність. Я вважаю, що є проблема з тим, щоб кожен добре робив свою роботу. Демотивує те, що коли там заповідник чи громадська інституція виконує не тільки свою функцію опіки чи моніторингу за пам'яткою, а й змушена робити те, що мав би робити орган охорони спадщини, чи поліція, чи структури, які забезпечують дотримання цього законодавства. Це найбільша проблема. Тобто не, не відсутність якихось норм, а те, що ніхто не пильнує за їх дотриманням і не карає порушників.
Досвід розвитку Тустані – це не лише про туристичну локацію, а й про приклад оцифрування пам'ятки культури. Це стало основою подальшої діяльності Василя Рожка у контексті збереження культури.
Те, що, власне, що ми зробили в Тустані і мріємо, щоб таких прикладів було більше по Україні. Ми цифрували скелі в Тустані не тому, що мали багато грошей, а навпаки. Тому що вручну це міряти – це роки-роки і низька точність, і перенести в модель це буде набагато довше.
У березні дві тисячі двадцять другого року, після початку Великої війни, Василь Рожко зустрівся на каву із Ігорем Пошивайлом, генеральним директором Національного музею Революції Гідності. Вже наступного дня запрацював штаб порятунку спадщини.
Хотілося Робити все, і допомагали і музеям з евакуацією, і людям-музейникам, які, власне, лишилися під обстрілами, і з пакуванням колекції, і з допомогою. Дуже складно, власне, все робити добре, це неможливо. І тому ми зосередились, я з командою, на моніторингу, на документуванні втрат спадщини від війни і на оцифруванні культурної спадщини, зокрема музейних колекцій. Коли починається війна, ви не маєте часу думати. І, власне, тоді виходить на передній план все, що було до цього. В часі війни ви не маєте часу вчитися з нуля якоїсь спеціальності, так? Оце, що ви вмієте, все, що ви можете, потрібно відразу негайно спрямовувати. І це, власне, дало можливість нам дуже швидко задокументувати і створити найбільшу в Україні базу про зруйновані об'єкти і, власне, передавати їх далі чи архітекторам для відбудови, чи військовим, чи прокуратурі для розслідувань.
В HeMO сьогодні працюють двадцять п'ять людей. Серед них юристи, архітектори, реставратори, культурологи, ай ті-фахівці, фотографи, оператори Бе Пе Ел А. Організація передусім займається документуванням спадщини, польовими експедиціями, збереженням даних про об'єкти.
В часи найгірших криз людям велика мета. Розуміння, що те, що ти робиш, комусь потрібно. Я думаю, що фронт нас всіх чекає. Я би сказав трошки інше. Поки ми тут, це найкраще, що ми можемо робити. І, власне, зараз ми дбаємо не просто за Тустань, в якій ми виросли, а взагалі за спадщину в масштабах України і вибудовуємо ті системи, які за тридцять років не вибудували. Починаючи від експедиції, це, це треба буде запустити в роботу. Ми зосереджуємося на тому, що, що швидко треба зробити. І тому ми сьогодні понад вісімсот п'ятдесят об'єктів обстежили. Це вже більше шістдесяти експедицій. Це чотирнадцять областей. Найбільше це, звичайно, Харків, чуть не половина, тому що там місцева команда, і вона постійно там прилетіла, йде в поле, документує деякі об'єкти по кілька разів. Причому деколи ви навіть не бачите, що вони зруйновані, а хвиля всередині все випотрошує. Київ, Чернігів, Суми, Одеса, Миколаїв, Херсон, Дніпро. Ми співпрацюємо з військовими, передаючи їм дані. Так, за міжнародним законодавством військо має за можливості уникати руйнування спадщини.
Складність оцифрування пам'яток полягає у тому, що в Україні немає єдиного реєстру, який фіксував би усі об'єкти. Тому команда HeMO зараз працює над створенням єдиної бази.
Є гарний досвід, власне, попередніх воєн, де навіть в паперовому вигляді належна документація дозволяла відновлювати міста. А оцифрування часто це просто необхідність, це швидше. З Бородянки це все почалося, тому і півник, і вся, власне, споруда, і весь квартал є фотограметрично з дрона зроблений. Церква в В'язівці унікальна тим, що вона, по суті, впала, і три де-модель – це те, що лишилося. Є величезні квартали харківські, які зроблені фотограметрично згори. Є садиба Кеніга, музей в Охтирці.
Повномасштабне вторгнення – це вже таке, ну, дуже фізична війна, але її мета набагато більша. Дуже багато речей, які нам треба просто розуміти, закладені дуже свідомо радянською системою, дуже глибоко в підсвідомість. Нам треба їх розкривати. В Україні була розвинута висока культура. Просто культуру розстріляли, вивезли в Сибір, сильних знищили, розумних, господарі заморили голодом в селах.
Василь Рожко вважає, що українське суспільство сьогодні мусить об'єднатися довкола збереження спадщини. Це спонукатиме владу дослухатись до потреб захисту та відновлення об'єктів культури.
Я вірю в те, що ми рухаємося, в те, що ми мріємо, і те, за що воюють Збройні сили України, це, власне, за трансформацію суспільства.